На main тут ні з чим залишається Ніфі. Можна забрати Баймі, непогано. Буде трофейний АК-47, і у команди атаки є тільки вулиця. І це вже буде вихід, можливо, під якісь флешки, чи навіть без них, просто на розмін. А хто у нас на базі? А, тут під дев'яткою Даву зараз може падати. Немає інформації на всі позиції. Падає він, по Оніку також нібито була інформація, бачив ноги. Керн, хата Керна! Три мінуси! Нічого собі! Флірак залишається останній, по ньому також було очевидно, була інформація, де знаходиться гравець команди TNL. Він буде грати активно і дає шанси. Забирає двох, ситуація 1 на 1. Мунволк червоний, нагадую, що в нього є деф'юзи, буде далі пушити. І була інформація про те, що він нібито битий, був хедшот. І зараз Фліракс просто робить неможливе для команди TNL, забирає цей пістолетний раунд під тайму з клатчем. Діяти вже проти КТ, падає Олімп, але далі відповідь від Мунволка і Рейко. Все ще одна позиція буде. Керн виживає, молодець. У нього залишається 11 хп, і тут уже Рейко намагається знайти кривдника суперника. Керн його також пушить. Керн герой цього раунду, і ось він люркер, який все ще не зайшов нікуди.
Старається добувати команда захисту вже залишки атаки. А це у нас буде Марікс, а також залишається... Опа, почекай. А Джекі не читається, здається, в моменті, але все одно помер 4 в 2, нагадаю, було, хлопці. Як так? Було 4 в 2. Втрачаємо двох, з дев'ятки буде вилізати Салтун, Бондік йому допоможе. Але ситуація об'єктивно виглядає дуже погано. Молік лежить, доводиться трошки перечекати команді захисту. Ну і Бондік буде теж дев'ятку лізти. Окей, двоє в дев'ятці. Спеціально багато часу створили. Зараз полетить флешка, після неї буде контакт. Флешка раз, флешка два. От воно все падає, вилітають вперед, але Суонко зі Спаваком вони абсолютно цього не відчувають.
Довжина, вихід на старт. Не пішла стрільба у Ніфі. 46 хп залишається у Монволка, також Рейко зашиває Оніка. Знову деталі, так? Вихід на довжину, активні позиції, флешка, і от не пішла стрільба у першого. Якщо б вбивали Монволка, все, можна далі було нахрапом вийти на іншого гравця, але ні. Не змогли. Все ж це центр. Центр, до речі, хороша флешка від Олімпа. Рейко без шансів кладе усіх.
Одразу починає під це працювати Салтун. Як ми сьогодні вже казали, Салтунчик разом зі Смешом по одному кілу. Красиво! Зупинили. Сюди. А як так на мінус 3? Які мінус 4? Дядя! Як?
Песі, хоча ніби він зачекав опонента. Зрештою, два кіла від гравця захисту. Також Авік підключається, падає Кабі. Вже хвилину 10 ми бачимо, трьох гравців втратили Саші. Всередині плента Лакі, є по ньому інфа, міняє кут, відкривається на Хевен. Непогано відпрацьовує, Лакі робить два кіла.
5 хп у нього лише, але 3 мінуси він вже зробив. Повертається назад в точку, сотого, забирає Зіфон, Лакі третій kill, це четвертий в нього вже, і ейса все ж таки не буде. Так, полетіли вже мапа Деміраж, вибір FUT. Швидкий пістолетний раунд на B-plant від росіян. А ні, від наших, від футів. Вони за атаку, Лаунс дає вже мінус 2. Супер. Росіяни розвалюються, їхній захист тріщить по швам. От в такому дусі треба і продовжувати.
Ну, і сподіваюся, що їхня грьобана федерація так само розвалиться, як захист в цьому пістолетному. Лау вже робить квадрокіл і несеться за ейсом.
Давай, ейс, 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 ейс!
Ейс, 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 ейс!
У відповідь у smoke від Лаункса. Пробують ще якісь фраги шукати через дими у нас гравці команди FUT, але поки лише Демон отримав по собі damage, його бустають. І ще два фраги, на жаль, захист оформлює для себе. Демон там вже з low HP ризикував. А Лаункс, ну, створює певний шанс для своєї команди. Сіметрі може тут поставити вибухівочку, його Лаункс прикриє.
До речі, Симетрі тут нормально з руки накинув смачок ось цей, який лежить, і ще й флешку в КТ дав.
Ой, що він в нього піде в цей smoke. Ой-ой-ой! Лаункс! Мінус 2 він оформлює, при тому, що його читали.
Як?
Їм пройти зараз буде досить важко, хоча Спірит знаходить першого гравця, Рейнвокер. Може, тут його дочекують? Таке відчуття, ніби його дочекують. Подивіться. Самтінг проходить і чекає його. Окей, Рейнвокер забирає його. І повинні тут на розмір зіграти Форса. Зараз пікають двох, Рейнвокер triple kill розвалює просто кабіни. Так, а хто у Кусми зараз підпушує рампу і зовсім не очікує Рейнвокера, і зараз може бути double kill від нього, або взагалі ножик. Так, він бачить одного. Що він, боже, що він зробив? <laughs> Рейнвокер в клатчі 1 в 3. Молотов йому залітає, Рейнвокер на ходу забирає Рікона. Але бомба там під дев'ятку, а ні, бомба під main, можна попробувати, defuse кітів немає. Рейнвокер забирає одного, Рейнвокер виграє clutch 1 в 3, це 11 для 500-х. Боже, що він виграє? Йому тут дуже швидко відіграти, але цього він не робить. Самтрінг забирає церка. Ну і швидше всього це буде 7-5 рахунок, хоча можна попробувати забрати Спіріта снайперською гвинтівкою. Я ж сюди чую, оце дайте ace. <laughs> Kill. Церк зараз буде пробувати нашивати бомбу. Він це робить, нашиває чуть-чуть лівіше, Церк забирає, defuse кітів немає, все. Це виграний сьомий раунд 500-ми, це виграний clutch для Церка 1-2, так він ще й останнього Рікона забирає, не дає засейвити gun.
До речі, Рейнвокер мутиться зараз на Б, має шанс забрати взагалі двох спину. Забирає одного, але не очікує ще там одного. Але тут Вольт в спину мутиться, забирає. Боже, це восьмий раунд, швидше всього. Ну я не знаю, як цей раунд вже програти. Бомба поставилася, Рікон просто кілометр від Б-сайту, дефюз кити у нього є, але жодного є гранати у нього немає. Хоча є флешечка, але ця флешечка насправді не дуже сильно порішає зараз. Гравці Болгар зараз будуть грати на бомбу, бомба стоїть під КТ. Позиція у них прям непогана така на лонгу, вдвох, на розмін можна дуже легко відіграти. Рікон, до вибуху бомби залишається 10 секунд. Ну, виграти цей раунд він вже не зможе, тим більше його зараз розкатають просто з двох сторін. Так, забирає Вольт його, ну це непоганий раунд. Там 2 в 4 на секундочку від Болгар було, чи 2 в 5 зовсім взагалі.
Далі перші кроки для Веном. Слухайте, два фраги від Ашфаха на шорті. Тут поки що Флайт ледь не схибив. Але це знову перевага для Веном. Хороша перевага, дуже важлива. Вони мають чіпляти за другий раунд для себе. Поки на центрі. І на центр знайшов хайпа, та розуміє, що теорії тут снайпера нема, бо сам гуляти. Крімбо, правда, робить розмін. 2 в 4, JTC та Крімбо спробують пройти через шорт, дуже прискіпливо дивиться до Ашфахта. Знову ж таки Флай, але ну просто халепа яка! JTC! Штрафна санкція для одного, для іншого. Заборонено. До побачення. Соболь та Кілоко. 2 в 2. Пачка під long. JTC відходить саме туди. Гранат немає в колектива BRG, щоб стримати цей retake, а от під ретейку Веном є і запальні коктейлі, і дими, і флешки, і, звісно ж, деф'юз кіти. На рампі залишився поки Крімбо, буде грати поки що на себе. JTC відійшов на довжину, не в яму, до речі. Триматиме крос. Цікаво. JTC бачить скроню одного. Гарно. Крімбо відгукнувся. Разом допрацьовують. Все розуміє, що Кілоко сам. JTC може взагалі відійти в яму, наче, але там в разі чого буде дим, тому JTC цього поки що не робить. Крімбо поки що досі ховається. Як же багато він програє часу. JTC загинув, часу обмаль. Кілоко слід шукати останнього, закинув дим, сів дефати, але Крімбо занадто швидко побачив, де ж він там сів. Займає. Ой, так, файно займає. Тут більше геть нікого нема. О, такої, але врив через дев'ятку, врив через центрум, синхронний виход зараз виглядало дуже гарно. Летить. Які хедшоти ставить він.
Йому потрібно дочекати, він має розуміти. Йому потрібно дочекати, він це робить. Ножик взагалі. <laughs> 20 секунд! Просто на паню ріжуть. Він взагалі не очікував на 20-й секунді, що його заріжуть. Один в один ситуація, 6 хп, а Дісбаланс дивить дев'ятку. Дивиться, точніше, дивиться з дев'ятки, і це clutch від Ніксона 1 в 2.
JDC. Ой-ой-ой, як же гарно солоденько парочка забрав, мінус 2, Флай залишається. Шукає в пленті поки когось. Ох, як розвернувся тут Флай!
І тепер для Фляя все очевидно, але 4 хп. 4 хп, ще Крімбо з МПшкою буде впритул на відстані. Ну тут поляка врятує хіба хедшот. А по помилка від Крімбо. Крімбо дивиться саме на шорт. Єдине зараз важливо для нього, щоб він не подумав про те, що той пішов виходити через маркет. Топнув Флай і це хедшот! Кого немає. Ашфак в ямі, мабуть, цю інформацію передати. Ключова історія зараз буде для нього. Тобель ховається у вікні. Четвірка гравців, трійка в коні. Не влучив хайпот, як же він потрібен зараз своїй команді. JDC забирає собі, розуміє, прохід jungle від опонента. Цілком реальна історія. JDC, затиск по двом. Хороша робота, JDC, ще фраг, хедшот по кільоку. Красавець JDC, майстерність від цього не менш досвідченого та талановитого гравця.